Цього року вирішили утеплити. І переживаємо, бо блекаути, можливо, буде не так тепло в квартирі. Ми переживаємо за здоров'я їхнє, оскільки вони дуже багато часу проводять саме на підлозі, а з підлоги трошки піддувало.
Я підстраююся, щоб від сонця тікати більш-менш на різні сторони. Втомлююсь, звісно, втомлююсь, відпочиваю, потім далі працюю.
Якщо говорити за пінопласт, то ціна це буде з отділкою, це від тисяч, ну, десь орієнтовно 1000 гривень квадратний метр робота з матеріалом. Якщо ми говоримо за базальтову вату, то, опять же, в залежності від товщини, від щільності, ну, не менше 1500 гривень за метр квадратний.